Land, this is God given. I'm from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline, pot simmering, cooking up, no rocks in the pan, watching the plan form in the sand, building castles out of thoughts in our head, late nights, no sleep in my bed, trying to see my dreams manifest.
Look at that, now look at that, we nice.
Put the past on ice. I was bad like Michael. Now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright. I just double my price.
Пірінський відпасовує ліворуч для Віктора Шевченка.
Yeah, I get love on sight.
Чередник перед ним.
That's the only love I like.
Прискорення Віктора.
Now look at that, we nice.
Зараз вже й поступившись проміжним третім місцем Альфі, зокрема, але Альфа сьогодні своєю можливістю не скористався.
For all the ones who showed it, showed up with no motive. That fake love is so bogus. I don't take love from false owners. Don't respect those who promote it.
Сьогодні
On paper, you look honest. On the outside, looking in.
Шевченко, зміщення до центру. Навроцького хитає простріл. До Пірінського м'яч не дійшов. В ході розвитку контратаки загубив м'яча футбольор, друзі. Шевченко. Суперник переслідує. Віктор віддав Комар.
Outside, looking in like, oh, wow.
Момент.
Look at them, your time passed.
Григорій низом пробиває. І знову реагує кіпер Бурба.
Look again, now my glasses to the brim. I'm throwing passes to the rim.
Троцюк іде правою бровкою. Олексій Троцюк залишається з м'ячем спроба удару на газоні.
Shot, shots be going in. Not too bad for middleman. Took some jazz.
З м'ячем Віктор Шевченко. Шевченко, Комар. І знову четвірка Шевченко. Шевченко низом і летить м'яч у ворота.
Put the past on ice.
Цього разу ногою вже не дістає голкіпер Бурба, друзі.
I was bad like Mike. Now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright.
один нуль на користь Unknown Sporting.
I just double my price, yeah. I get love on sight. That's the only love I like.
Віктор Шевченко, друзі, відкрив рахунок.
Now look at that, we nice. Put the past on ice. Now look at that, we nice.
Здорово знайшов момент для удару.
Put the past on ice.
Його обрав Віктор Шевченко.
Now look at that, we look at that, we look at that, we that, we nice.
Він йшов з бровки лівий. Хороший точний удар. І кіпер вже не при справах, не дістав м'яча Бурба.
On the outside looking in.
М'яч летить низом у і Лобанов. Чередник вийшов у Логоша. Чередник, Чередник перекидав, друзі.
I was bad like Mike.
І нерівний. Зі штрафного вистріляв Комар. Пройшов одного опонента і видає продовження Ярослав Бондаренко. Бондаренко простріл підправляв Комар. Комара стандарт з правої бровки виконуватимуть номінальні господарі. Кутовий від Троцюка. Троцюк на праву пробиває Навроцький вийшов.
Так, друзі, відновлюється поєдинок після тайм-ауту. Тут момент Навроцький. Навроцький, Навроцький скинув Чередник. Чередник і на дальню. Чи стає м'яча Пірінський, Пірінський йде обігрувати. Забирано м'яча Лобановим. Лобанов. І забирає Логош. М'яч зафіксував Пірінський. Тут таке от намагання проходити один в один. Пірінський відвоював у Андрусенко. Грає ближня стійка. Лобанов повертає номер другий. І Чередник знову. Чередник іде флангом. Простріл Лобанов підставляє ліво. М'яч грає по ньому нерівний, але після ас все одно підійде м'яч у Шевченка на паузі під удар. А що тайму здорово перекидав голкіпера Логошу і влучав м'яч, на жаль, для футбольорів лише в попереджено. Будь-який шанс на Чередника. Стельмах і Чередник. Чередник першим дотиком, друзі, грає, голкіпер дотягнувся. Зліво і Шевченко на попередньому. А, але тут уже на кутовій, на кутовій позначці встановлено. Простріл Карбула, Карбула, момент, удар. Блоки від нерівного. І Троцюк, друзі, ні, не забув. Хвилина тридцять друга. Пише Матвій Плужник, що на гол так точно награли футбольори. Давайте після цього сигналу. Продовжується гра після хвилинної перерви. Вільний удар від ас. Карбула і Шевченко біля м'яча. Карбула пробігає. Шевченко, Шевченко віддає, партнер повертає. Один дотик це робив Бондаренко, м'яч не доходив. Чередник. Чередник голову підставляє партнер. Піднімає м'яча ліворуч і скидає Андрусенко. Лобанов знову на вістрі, друзі. І уже на тридцять сьому хвилину. Пан і той пан, який не пропав. Євген Логош.
Шевченко. Шевченко. Штовхає відверто суперник. Шевченко далі йде і робить дубль. Ймовірно, переможний Віктор Шевченко. Відкладений для, так, для футбольорів фол. Був анонсований Шевченко. Друзі, відзначаємо і за те, що він встояв. Після поштовху Олександра Андрусенка. Втримався на ногах. Заявка. Бачимо ще, як у топ три будуть місця розписані. Ще кілька турів попереду, друзі. Цей матч завершився. Сьогодні з рахунком два нуль Unknown Sporting виграв у футбольорів.